Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції, які діють з 28 липня і по 3 серпня включно. Халва в упаковці 100 грамів, смак манго фісташка 60 гривень. Снеки мультизлакові, торгова марка АВК. Трубочки 140 грамів 34 гривні. Два смаки в асортименті. Фруктова пастила 20 грамів за 16 гривень. Енергетичний напій Хел 250 мл 28. Напій соковмісний, безалкогольний, з желейками 320 мл. Як бачите, смаки є на вибір 44 гривні. Напій безалкогольний, сильно газований 330 мл 19 гривень. Такий напій Bubble Tea 47 330 мл. Чипси норі хрусткі 25 грамів 39. Новинка крекер солоний, ціна 24 гривні. Суміш для приготування лимонаду. Смаки є на вибір 24 гривні. Цукерки вафельні зі смаком фісташки 3 штуки 27. Напій безалкогольний, сильно газований Моджо м'ята лайм півлітри 18 гривень. У ЖБ Моджо ціна 16 гривень 330 мл. Набір напою кавового Мокате. Смак кокос 12 сіків за 74 гривні. Кава у зернах Нейро 900 грамів за 449 гривень. Цикорій Еліте 100 грамів 49. Капучино Мокате. Смаки в асортименті, вага 110 грамів, ціна 39. Гонзо кільця кукурудзяні 40 грамів 9 гривень. Грінки житньо-пшеничні Флінт 28. Ніж кухонний у чохлі, ціна 49. Сокира кухонна 119. Акційна ціна на ківш об'ємом літр та 100 мл зі скляною кришкою 289 гривень. Рушнички паперові Сафі трьохшарові, рулон за 44 гривні. 179 гривень коштує сковорода алюмінієва з антипригарним покриттям, діаметр 24 см. Діаметром 26 см 199. Фруктовниця металева каркасна, кругла за 119.
Форма для випікання кругла діаметром 25 см з отвором, ціна 64. Кружка сито для просіювання борошна, ціна 77 гривень. Турка для приготування кави металева 99, ці що більші. Така миска глибока металева із прорезиненим дном, ціна 109 гривень. Щипці кухонні металеві по 29 гривень. Форма для
Серце за 99. Роз'ємна.
24 гривні ложка чайна з нержавіючої сталі. З цієї колекції ніж столовий 29 гривень, ложка 27 гривень. По 9 гривень штопор металевий. Ніж шатківниця для капусти, метал пластик. Є ще у зеленому кольорі. Ціна 55 гривень. Відкривачка для консервів метал з пластиком. Ціна 74 гривні. Акційна ціна на лопатку кухонну із отворами. Дерев'яна ручка, ціна 69. По 99 гривень сушарка для посуду пластикова. Вінчик для збивання напівавтоматичний 55 гривень. Набір затискачів для пакетів 17 гривень 5 штук. За 19 гривень мішок кондитерський довжиною 30 см. Кольори є на вибір. По 39 гривень такі набори. 7 насадок металевих різних. Шприц кондитерський за 55 гривень. 4 варіанти насадок. Піджива листова 300 мл 35 гривень. 99 гривень стакан скляний з подвійними стінками і з блискітками. По 39 гривень склянки кольорові із переходом кольору. Ось такі. По 39 гривень келихи для шампанського скляні, об'єм 185 мл. Креманки скляні на ніжці 290 мл 58 гривень. Бульйонниця скляна від Luminar 560 мл за 58 гривень.
Цукерниця скляна із ложкою. Ціна 55 гривень. Таймер кухонний у формі лимона. На 1 годину, ціна 74 гривні. Скляний салатник на 75 мл 19 гривень. Більшого об'єму. Діаметр 14 см. Так, ціна 44. Ємність для сипучих скляна від Люмінарк 500 мл 84 гривні. За 29 гривень цукерниця пластикова із ложкою. Об'єм 450 мл 29 гривень.
Зараз шевелюра, як із салону. Варіантів догляду.
Стакан мірний на 250 мл. Ось такий за 19 гривень.
Кухонна з бамбуковою підставкою, верх пластик, ціна 55 гривень. Контейнер
600 мл за 19 гривень. Набір підставок під гаряче. Такі вони коркові. Пише, що дерев'яні. За 34 гривні 3 штуки. Акційна ціна на контейнер для зберігання нарізки. Ось ці нижчі по 44 гривні. Є ще вищі по 64. І ще ось така новинка, контейнер для зберігання. Вони є менші по площі від ось цих, що вже були, мабуть, в половину, але досить вищі. Ціна 39 гривень. Кольори в асортименті. Рушники кухонні вафельні по 24 гривні, 35 на 61 см. Від торгової марки Рута туалетний папір жовтий, двошаровий, 8 рулонів, 74. Подарункові пакети за 22 гривні, такі більші. Туалетний папір 4 рулони, 47. Такий варіант. Ціна 44 гривні, двошаровий. Рушники паперові В-подібно складені 130 штук за 37. Туалетний папір 4 рулони за 44 гривні. Такі рушнички паперові за 32 гривні, 200 листів. Відро для сміття. Ціна 149 гривень із поворотною кришкою. Кондиціонер-ополіскувач для тканин парфумований 77 гривень. Об'єм 1 літр. Порошок для прання Персіл 300 грамів 55 гривень.
Гель для прання Wash and Free 1 кг та 800 грамів 89. Ополіскувач кондиціонер парфумований 2 літра за 89 гривень. Кисневий відбілювач 900 грамів, калушанка 94. Олівець для очищення праски 30 грамів 8 гривень. Очисник для пральних машин 100 грамів 55 гривень. Капсули для прання новинка 3 в одному. Це з ось таких, але без контейнера. 10 штук за 84 гривні. 3 в одному. Капсули для прання дитячих речей Уті-Путі одна штука за 8 гривень. Є також Ліро, одна штука за 7 гривень. Мило господарське рідке Економ 1 літр за 29 гривень. Галакс антижир Суперсила 77 гривень 500 мл з розпилювачем. Супервош спрей антижир 500 мл 49. Засіб для миття посуду аромат лимон або алоє 400 мл 13 гривень. Засіб Лимон Фреш 27 гривень 500 мл. Засіб для миття посуду запаска Грюнвальд 22 гривні 500 мл. Уті-путі засіб за 39 гривень 600 мл. Засіб для догляду за інтер'єром. Очищувач 55 гривень 300 мл. Сана засіб для миття підлоги 1 літр 39 гривень. Такий миючий засіб. Чиста підлога з ароматом розмарину 1 літр за 64. Для скла та дзеркал Green Code ціна 49 гривень. А це є подвійний варіант. Тут є із розпилювачем, із запаска по 500 мл. Сама 55 гривень. Блоки для унітазу підвіски Valnex 2 штуки 62 гривні. Онікс універсальний засіб Турбо 1 кг за 59. Сантрігель за 44 гривні кілограм. Засіб для вигрібних ям 44 гривні. Аура засіб для труб прочищання Кріт 15 гривень. Турбо гель для прочищання труб 59 гривень 500 мл.
Ловіт крем база під макіяж трьох кольорів, ціна 119 гривень. Щипці для завивки вій 44 гривні. Пінцет кольоровий, тут є різні яскраві кольори, ціна 19 гривень. Дуже зручно для тих, хто часто їх губить. Такий яскравий колір буде легше знайти. Набір інструментів для догляду за обличчям, 2 штуки, металеві 39. Олійка для губ, два варіанти в асортименті, ціна 34. За 59 гривень дзеркальце двохстороннє, металевий корпус. Набір для манікюру і пінцет, три предмети 34. Патрон із вилкою, гнучкий, ціна 29 гривень. І ще є вимикач. Ароматизатор автомобільний, ціна 79. Набір струбцин, 3 штуки 109 гривень. Диск, ціна 99. Викрутка, індикатор, ціна 11. Набір ключів розумних, 2 штуки 99. Щипці для зачищання дротів 55. 27 гривень клей силіконовий, 4 штуки, товстіші, довші. І 19 гривень 12 штук меншого діаметру і коротші. Пістолет для силіконового клею, ціна 109 гривень. 179 гривень, піна монтажна. Рукоятка із храповим механізмом з насадками за 99. Очисник скла антимошка 1 літр 39 гривень. Новинка на полицях в Аврорі — аромадифузори для дому, 50 мл об'єм, 3 варіанти ароматів. Ціна 99 гривень. 149 гривень коштує рулетка із механічним добавлянням таймером ручного керування. Набір форм для нарощення нігтів у коробці. Ціна 88 гривень. Їх тут багатенько. За 9 гривень такий декор для нігтів. Сердечка. Спрей для волосся «Лісова» 100 мл за 29 гривень. Спортстар шампунь гель для душу чоловічий 250 мл 44 гривні.
Гель для душу Шик, об'єм 400 грамів, ціна 49 гривень. Аромати в асортименті. Крем-гель для душу Фітолінія 44 гривні, 510 мл. Крем-мило рідке 520 мл за 29 гривень. Рідке мило по 17 гривень 450 мл. Диня, молоко та мед або оливка. Супер ціна на навушники вакуумні дротові 29 гривень. Такі навушники за 69 гривень. Навушники вакуумні дротові, ціна 69. Дзеркало кишенькове двохстороннє кругле з блискітками 44. По 24 гривні насадка для фрезера для манікюру. Такий варіант конус, ціна 44. Набір спонжів для нанесення макіяжу 2 штуки за 49 гривень. Сироватка Детокс, ціна 194, 30 мл об'єм.